Доброго дня, вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Давайте сьогодні, знаєте, подивимося ще таке питання. Там країни НАТО говорять про те, що вони готові ввести своїх миротворців на територію України. Взагалі, давайте дивитися, чи введуть країни НАТО своїх миротворців на територію України. Відкрий мені рицаря кубків. Ну, тут більше заяв, ніж руху, насправді. Це більше, щоб, знаєте, оказати якийсь більш емоційний вплив, тому що 9 мечів, типу, знаєте, налякать. Я так розумію, це Путіну на заметку було сказано, тому що 9 кубків – це щось таке, знаєте, заява на загал, пафосне якесь висказування. І по королю кубків тут більше саме запропонування, ніж руху. Тобто ти це говориш в сенсі того, що це може трапитися, але це, так як випадає от 6 жезлів на короля кубків, то це більше розмов про те, що вони введуть. Заради того, щоб по 9 мечів, знаєте, типу шороху навести. Ну, відкрий мені страшний суд. Ну, по страшному суду це значить, що це би змінило, звісно, ход війни і ну, придало би зовсім, знаєте, другого окраса цьому військовій всій кампанії. Тому що, ну, якби по страшному суду це завжди зміни. Тобто це призвело би до зміни ситуації кардинальної, би я би так сказала. Але я думаю, що це десь на рівні, ну, запугування в такому сенсі. А ну давайте гіпотетично ще глянемо. Якщо країни НАТО введуть свої війська на територію України, чи допоможе це Україні перемогти у війні з Російською Федерацією? Введення військ НАТО, чи допоможе це Україні виграти війну і швидше закінчити цю війну? Чи посприяє це швидшому закінченню війни?
Відкрий мені 8 мечів. Відкрий мені 10 мечів. Рицаря Пентаклів. Ну, знаєте, я би не сказала, що це прямо, от, знаєте, візьме і завершить цю війну. Я би так сказала, що це її підзагальмує, скоріше за все. Тому що по 8 мечів це коли ти скований. Як би не вийшло так, що це взагалі, ну як для України, що це взагалі в мінус. Тому що 8 мечів – це неможливість рухатися або скованість в рухах. І от випадає 8 кубків, яка говорить також конкретно за рух. І знаєте, от та стабільність, яка би повинна була, яку би повинні були обезпечити от натовські війська на території України, вона не буде, ну вона не буде такою, знаєте, як ми би її для себе бачили. Тобто, ну, не зовсім так, як цього би очікували ми. Тому що 8 мечів – це карта ограничення движення. Тобто ми ж запитуємо в розрізі для України, не для Русні. І якби це для Русні було, то було б непогано, ну, якби їхнє движення ограничили. А для нас це таке враження, як це якби зайвий раз сковує нас. Тобто це, знаєте, по 8 мечів ще якщо брати, це, знаєте, такий би був сумбур всередині прийняття рішень. Вони би влазили в це все, вони би якби керували це все, і це б просто би розбалансировку би вносило в наші війська. Тобто вони б тут були просто на першому плані хазяйвами, вони би вирішували, наші би не знали би, кого слухати першого, розумієте? І це б таку би суматоху би просто вносило. І ну, по рицарю Пентаклів, який випадає на дні колоди, можна сказати, це саме, знаєте, один із самих повільних рицарів колоди, ну, взагалі карта повільна, якщо про рух говорити, то, знаєте, це, скоріше всього, вплинуло би на динаміку, а нам це в мінус. Ну, тобто, ну, ми хочемо форсувати події, ми хочемо їх вигнати, чим швидше, тим би краще для нас було. А так виходить, що якщо вони вводять сюди наші війська, це навпаки пригальмовує все. Ну, хто би там що не говорив, для мене це просто очевидно.
Що не було би 100% так, як ми розраховуємо, щоб вони ввели війська, і тут почався такий, знаєте, прям битва века, і через 3 дня русню випхали звідси. Ні, це взагалі просто затягне все ще більше. Тобто хай лучше не вводять, тому що нам це не в плюс. Вони тільки сумбури, суматоху внесуть всередині командування військового, все це буде заплутано, все це буде гальмуватися. Ну, вони будуть свої якісь там бачення, свої умови виставляти, ми повинні будемо йти у цьому всьому на поводу і так далі. Я це бачу так для себе. Тому, ну, якщо хочете знати мою думку, виходячи з цих карт, що випали, то краще хай не вводять. Для нас це нічим гарним не закінчиться на полі бою. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім бажаю гарного дня.